Напишіть, будь ласка, в коментарі, ну, я звертаюсь до старших поколінь, до старших людей, людей літнього віку. Коли ви доростали, чи у вас була можливість займатися, ну, там на перекладині, на брусах? Чи були у вас бруси, де ви там проживали в місцях? От я до одного підрядчика підійшов. Підрядчик-корупціонер, тому що, ну, доїли бюджет, плиткою застилали, фабрики побудували. Я до нього питаю: а у вас була можливість, от, ну, були там снаряд, були перекладини, бруси? Він каже: ні, не було. А я говорю: та не може бути такого. А звідки ви? А він каже: я з Києва. Та я говорю: та що ж ви нас обманюєте, неправду нам розказуєте? Ну як це в Києві було, не було такого. В кожному дворі, біля майже кожної високоповерхівки були елементарні там і на прес, і для кілець, і підніматися на канаті, а турники, бруси, то це скрізь поголовно було. Він каже: та ні, ну були, ну там була така доріжка з щебеню. Та яка різниця, хай хоч земля буде, але щоб ви створили нам умови. А що у нас відбувається в селі? Взяли і зруйнували всю інфраструктуру. То подумайте, будь ласка, до чого нас ведуть і що від нас хочуть. І навіщо це все робиться? Щоб нами керувати, щоб ми їх боялись, цих іродів. Три. Напишіть обов'язково, хто де проживає, чи у вас є, створили вам умови. І люди літнього віку, чи ви мали умови займатися фізичними елементарними навантаженнями? А якщо не маєте, яка ваша думка, навіщо це все так робиться? Здаю альтаночки, у мене є бруси, я побудував для людей за двором. Може кожна людина прийти позайматися. І також перекладина є. Альтанки по 1500 гривень за одну.